А вже ранок, галичани, час зустрічати у цій студії гостей. І я рада вітати вдруге у нас на програмі Христину Юрків-Романько, яка повернулася з Далекого Сходу. Вона є організатором фронтового вертепу. Христино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ви так сумно дивитеся, що, <laughs> що я ж не можу говорити. четвертого січня ви вирушили до наших хлопців на схід, відвезли їм кутю, організували цікавий дуже вертеп, повернулися вчора ввечері, позавчора ввечері. Розкажіть, будь ласка, яким був ваш маршрут і взагалом про поїздку поділіться враженнями, тому що, ви знаєте, ну так для мене особисто перші повідомлення, які почали з'являтися в пресі, ну вони якось так бентежили усіх прикарпатців, я думаю, тому що першим заголовком було «Фронтовий вертеп не доїхав до місця призначення». Що це було? Чому ви зупинилися в полі? Розкажіть.
Ой, <laughs> насправді все не так, як писали таблоїди, насправді.
А як?
Все зовсім було по-іншому.
Розкажіть, як було?
Ми четвертого січня вирушили о вісімнадцятій годині, але наш інший автобус, який був з подарунками, то був мікроавтобус, він вирушив з подарунками ще сам десь в обід, окремо від нас. І е, вже десь вночі стається, надвечір стається його поломка. І він просто е, змушений, навіть не одна поломка, три поломки стається за всю подорож до Слов'янська. Поки він доїхав, він три рази поламався, той бусик з подарунками. Ми вже аж на третій день, вже як були в зоні АТО, чи навіть на четвертий, ми мали змогу е, в тим, перед тим, ну, от в тих, які ми вже були в солдатах, та, їм по, по, передати ці подарунки новою поштою, інакше у нас би просто не вийшло. І, і, вірніше, в нас не виходило, тому що їх з нами не було. Була ті частина, що була в автобусі, але більша частина то була якраз в тому мікроавтобусі. І коли ми приїхали, найперше ми заїхали в Харків на великому автобусі, той, який нас віз. Ми заїхали в Харківський госпіталь. Ми були в наших воєнних. Я би навіть, напевне, я би не так хотіла більше розповідати про наш маршрут, як я більше хочу вам розповісти про цих людей. Це неймовірні люди. Ви знаєте, направду неймовірні люди. І, і от, от як би я не розповідала, як би ми всі тут не розповідали, як нам прикро, як ми їм співчуваємо. З екранів телевізорів це зовсім інше. Це ну, ну, абсолютно інше, ніж ти приїжджаєш туди.
Це видно, власне, по ваших очах. Коли ви відправлялися, у вас такі були радісні очі, сповнені ентузіазму, от, везем хлопцям радість, а зараз я не можу зрозуміти, чи це сльози, чи це, чи це ще втома, можливо.
Ну, це, це все накладається одне на інше. В мене і втома, і розчарування, і навпаки е, якісь такі дуже теплі відчуття від того, що як ми, як ми там були, як ми пережили цих десять днів. То е, Все, що я можу сказати, ти коли обнімаєш солдата, я навіть не можу вам передати, що це таке. Що це за люди? Це, велик... це люди з величезної букви, в яких нам треба всім вчитись. Це люди, які дійсно показують своїми діями, що таке любов, що таке співчуття, що таке віддати останнє, що таке ділитись, що таке дійсно любити свого товариша. Ми цього всього, ну, я не знаю, може це я про себе так говорю, але ми цього не знаємо.
Ну, ви не дуже хочете говорити про маршрут, але все ж таки, е,
Ні, я можу розповісти. Ми з Харківського госпіталя, я можу так от вкратце, так.
де ви побували?
Харків ми побували, потім в Слов'янському побували, в Лисичанську, Сєвєродонецьку, в Старобільську, зараз я отут, Новоайдарівськ, Новоайдар, Артемівськ. І звідти ми вирішили через Дніпропетровську область, значить, село Підгаврилівка. І в, в кінцевому результаті ми опинилися в Маріуполі. Єдине, що хлопці везли нашим цим мікроавтобусом на передову, тобто це є Дебальцево, Волноваху, везли подарунки вже вони. Ми туди, нас туди не везли, вони не хотіли брати відповідальність за наше життя, ми туди не їхали, суто тільки поїхали подарунки. Ну, вірніше, хлопці з, подарун... <laughs> з подарунками, так.
Е, Кілька разів вам доводилося змінювати маршрут. Ради безпеки?
Так, заради безпеки, оскільки е, повідомляли хлопців, що е, там ідуть бойові дії, і ми навіть робили одного разу, щоб доїхати до Маріуполя, двісті п'ятдесят кілометрів крюк. Тобто, щоб якось оминути ці небезпечні місця.
В обхід.
Я хочу сказати, що це була не така поїздка настільки... Я, ну, нас отак ніби взяв ангел і тако накрив автобус крилами. Навіть не, не так автобус, ну, взагалі всі, хто приймав участь у цій акції. Тому що навіть ці поломки автобусу, вони теж були не просто так. Ну, бо тому що ми пересувалися перших чотири дні, ми пересувалися просто на різних маленьких мікроавтобусах, які нам допомагали діставати там різні бійці, ну, мається на увазі командири і так далі. Всіма правдами і неправдами вони нам реально в цьому ділі допомагали. Бо якщо ми далі, б, наприклад, я вже так собі думаю, пересувались на тому автобусі, я не знаю, що б з нами, наприклад, могло статися. Ну це, це просто чудеса, те, що там творилося, направду.
В яких батальйонах ви виступали?
Ой, ми виступали в танковій бригаді, в Айдарі, виступали потім і в міліції, в Збройних силах. Я там вам так чисто не перелічу, тому що я на листочку все це поки що не виписала. Ми робили такі, ми ще зробимо обов'язково фотозвіт, відеозвіт, повністю де, як, в яких бригадах і так далі.
Угу, угу. Це скільки приблизно було виступів за ці дні?
Це
Дуже багато.
О, їх було багато. Їх було дуже багато, я скажу навіть, вертеп ставили ми в багатьох місцях, але попри те, ми ще коли, наприклад, зупинялися на якомусь, наприклад, блокпості, ми могли не вертеп ставити повний, тому що у них, наприклад, не було часу. То ми тільки, наприклад, колядували. Так?
Угу.
Ну, а так їх було, ну, дуже багато.
А який вам найбільше запам'ятався?
Найбільше. Я всім розповідаю за те, як ми були в танковій бригаді. І там один, ну, це приймали люди так, як я ще ніде не бачила. Може, це просто, ну, з моєї так сторони, може, це я так відчула, може, комусь сподобалось зовсім інші якісь люди. От є люди наші, з наших е, е, учасників, які дуже їм сподобався, як, ну, як ми виступали в Айдарі. Мається на увазі контакт з цими бійцями. А мені найбільше танкова бригада. Ну, ми як туди прийшли, ну все, я відчула, що це мої люди. Я не знаю, я це не можу пояснити.
Якою була їхня реакція? Опишіть трошки більше.
Їхня реакція – це був сміх, це була радість. Е, коли вийшов, то взагалі всі одинаково реагували, куди би ми не прийшли, на Путіна, звісно.
На Путіна.
<laughs> Це зразу сміх, свистання і так далі.
<laughs>
А коли виганяли, бо там по сценарію виганяє, значить, чорта, кризу, банкіра і Путіна виганяють з країни. У мене є там такі слова, що вимітайся геть з країни, і там беруть бійці, наші ж солдати, які приймають, ну, мається на увазі актори, виганяють оцих чотири негативних персонажі з нашої країни. То, звісно ж, там зразу свистять, хлопають, та, і там один навіть кинув коментар: «Боже, якби це було так просто». <laughs>
Ну, власне, Андрій Овчар, який грав Путіна, він перед від'їздом хвилювався трішки, чи, чи не буде...
Так. Була в нас така одна ситуація, коли ми, значить, від губернатора Луганщини, це є, боже мій, Москаль, від Москаля його зам, так.
От. Та, о, та. <laughs> Я заслухалась.
<laughs> Пан Москаль і його зам, нас запросила на їхню акцію в місто Сєвєродонецьк. Акція називалася «Схід і Захід разом». І уявіть собі, я ніколи не думала, що в Сєвєродонецьку живуть свідомі люди, які говорять українською мовою і співають колядки. Це для мене було відкриття, щире, добре, дійсно відкриття для мене. Я була цьому дуже тішилась. Нас туди привозять на площу. Відкрита площа, всюди будівлі навколо, ви розумієте, шопка стоїть. Це теж для мене <laughs> друге відкриття. І нам кажуть, тут зараз ви будете грати вертеп. <laughs> Андрій Овчар, він просто такий, та, він такий, я, я тут грати не буду, я маску не вдіну.
Публічно.
А він мене каже, пристрілять. Ми кажемо, та Андрійчику, та ну та де, ну та все буде добре, та з нами Бог, <laughs> каже Андрій, що тобі переживати. Ну добре, ну добре, вже так якось напополам, десь згодився, десь не згодився, все ж таки виступали ми там в Сєвєродонецьку. Це, напевно, було єдиний його раз. Можливо, були більше в нього хвилювання, я не знаю, він так більше не ділився, але це було перший раз, так видно нам всім, що він дійсно дуже хвилюється було.
Але ніяких ніде неприємних моментів не виникало.
Ні, ні, та що, це було просто, та вони як бачили того Путіна, вони там ууу, свистять, все. Це було дуже круто.
А загалом під час поїздки були якісь проблеми?
Ну, крім поломки автобуса, більше ніяких проблем. Нас, я ж кажу, нас просто оберігали. Був випадок, коли ми їздили З Лисичанська ми поїхали в Сєвєродонецьк, Старобільськ, куди ми ще там, в Новоайдар їздили так. Це було все в один день. І е, наші деякі, от і я в тому числі, і деякі учасники забули паспорта. А по зоні АТО без паспорта ти навіть не можеш вийти на вулицю насправді. І я ще й забуваю папку, у мене теж дирява голова, забуваю папку з паспортами, з копіями паспортів. Боже, та так, я думаю, ну все, ну каюк точно. Я не знаю, яким чудом нас не перевіряли в жодного паспорт за цей день.
Ніде.
Ніде. Це було, ну просто, я вам кажу, а ні, а один зайшов перевірити і попадає на учасника, в якого був паспорт.
Був паспорт з собою. Ну, Бог справді вас оберігав.
Так, так. Так, там був у нас список, ми дали цей список учасників, і він для того, щоб перевірити, чи дійсно ці люди їдуть, він просто наугад сказав, дай мені свій паспорт. І в цього учасника був паспорт. Ну просто я вам говорю, це, ну, чудеса.
Я знаю, що люди вас зустрічали зі сльозами на очах.
Так, ой, татусь.
Було багато таких, хто бачив вертеп вживу вперше, в принципі, в своєму житті.
Були такі, вони не розуміли, що це взагалі, що це за дійство.
Що це таке є, що відбувається?
Ми, в принципі, їм, і нас не було часу пояснити, що таке вертеп. Ми вже потім, хто мав час залишитись, ми їм пояснили, що це взагалі, звідки вони походять. Але е, дуже добре, що ми зробили саме таку, от цей вертеп під сучасні ці події, тому що вони про, от, е, там були колядки. До речі, у нас була повстанська колядка, якій сто років. Ми її трошки переробили теж під сучасні події. То і плюс ще в нашому вертепі була е, «Ой у лузі червона калина», ми ще співали. Ну, я вам кажу, направду, хлопці плакали. Особливо е, плакали хлопці в воєнних госпіталях. От, от, я не можу передати, передати, що це таке. Коли ти з ними спілкуєшся, коли ти з ними обнімаєшся, як вони на це все реагують, ну я не можу вам це передати. Ні, ні словами, нічим. Це, це неймовірні люди.
Якими були зустрічі з нашими прикарпатськими бійцями?
Ой, а наші зразу все, ну наші люди ж знають, що таке вертеп, всі колядки за нами співають, ой, лузь червоні калина встають, там гімн всі там, о, по такими басами. Це вони теж дуже, дуже приємно, дуже тепло приймали, сміялися, бо ті, наприклад, які вертеп не знали, вони взагалі не розуміли, що це таке, з чим його їдять, ну там десь трошки посміються, а наші регочуть, заливаються так файно. Ну, як і щедра західна гарна душа, зразу поляну накривають, стіл приймають, супом якийсь зварили, там чаї, цукерки, ну такі дуже, дуже гарні люди.
Христино, чи вдалося все втілити в життя, власне, так, як планувалося? Чи була якась імпровізація, як, як, як все?
Абсолютно. Ой, імпровізація була на кожному кроці, особливо в вертепі, коли граєш, ну це, звісно, імпровізоване дійство, то там ми вже імпровізували і защалися, як могли в тому вертепі. А так, насправді, все, що ми запланували, ми все виконали, все роздали, все, що хотіли, до останнього віддали і ніч, взагалі пусті, пустісінький автобус поїхав додому.
Ну і розкажіть про святвечір.
Так що все ж.
Ви привезли хлопцям кутю.
Ми роздавали там от якраз о, оцей момент, який в нас не вийшов так, як ми собі планували, що ми варимо і ми роздаємо. Получилось так, що ми просто всі ті заготовки, які в нас були, ми просто віддавали, тому що там у них просто на це немає часу. Ми приїхали, ми своє відвиступали, тому що вони всі потім заступають. Вони навіть оцих півгодини для них виділити, це, це, це було дуже важко. Вони так, а скільки що там, <laughs> там чи скільки, чи скільки ще, а скільки це займе часу?
Угу.
Ну, тобто, видно, вони ж міняються там, наприклад, одні бійці заступають, інші приходять, змучені, хочуть відпочити. Їм просто, ну, послухали, дійство відбулось, ми віддали подарунки, поцілувались, дещо переговорили, і на цьому зустріч закінчилась.
А якою була свята вечеря у вас?
У нас святої вечері як такої не було, тому що вона була в дорозі. Так що у нас отак вийшло.
Куди ви їхали якраз тому?
Ой, та де? Що я таке говорю? Була свята вечеря, господи, щоб я, щоб я скисла.
<laughs> Була.
<laughs> Була. Ми якраз той момент, той день, боже, я, я вже все путаю, в мене просто все каламбур в голові.
Ну, це природно.
Ми попали на святвечір в Лисичанськ до наших франківців.
Так.
Як ви думаєте, нас приймали? З кутесі, як положено. Наша була щось.
У них була своя, у вас була своя, так?
Так, так, ну мається на увазі, ми ще на нашу додали, але нас вже чекав стіл накритий на нас. Тобто вони знали, що ми їдуть, їдемо. Вони ще плюс докрили на нас на двадцять шість чоловік ще повний стіл. І ми так собі красиво разом з ними святкували. Тобто навіть вийшло так, що не ми їм готували, розумієте, а вони приготували для нас. Я вам говорю, це неймовірні люди. Вони діляться останнім. Я от навіть більше хочу розповідати про них не так про наші пригоди, як сказати, що це за люди. Народ, ви не повірите, це... Ну, тому що, розумієте, от, от такі е, е, діаманти, вони то десь, то там, в тому селі, в тому селі, в тому, і вони можуть не помічатися з людьми серед широкого загалу. Але там оце скупчення е, цього просто національного запасу, ви розумієте, ну реально. Ну я не можу вам передати, що це за люди. Ну, вони віддадуть до останньої нитки. От уявіть собі, ми приїжджаємо, ми привозимо їм продукти, так, все. Вони, наприклад, для себе зварили їсти. Вони діляться з нами. Вони віддають свої карімати, щоб ми спали нормально. Ви можете собі уявити? Вони роблять на місце так, щоб ми ще могли лягти, бо ми собі як планували. Ми розмістимося в автобусі, ну, навіть з запасом, наприклад, бензину так брали, щоб могли прогрівати автобус вночі, щоб ми могли спати в автобусі, так? Ні, ви що, який автобус? Ми зараз вам звільнимо якісь кімнати, зараз ви зможете лягти. Ага, нема карематів, ми зараз це організуємо. Ну, тобто люди, які себе ущемлять в чомусь, тобі віддадуть останнє. Це люди, які, ну, скромні до неймовірності. Я ще таких людей, в яких, ну, его практично немає, воно просто відсутнє. Це дійсно скромні люди. Ой, та ні, та що ми там, та що ми там, та, та, та ми робимо мале і так далі, тому подібне. Вони навіть не хочуть говорити про те, які заслуги, вони заслуговують на дуже багато, а вони скромні.
Що іще вражало у вашій поїздці, от, крім того, що, ну, крім Путіна, власне, і крім того, що дехто дізнавався, що таке вертеп і як це все виглядає?
Я більше не знаю, що їх... Ну, вони просто, вони раділи, ні, вони от раділи, є один такий фактор тому, що ми приїхали взагалі.
Тобто це все було загалом, так? Самі...
Вони були вражені тому, що ми наважились.
Так, загалом.
Ну, є багато волонтерів, які їздять, але волонтери, які приїжджають такою купою, нас, рахують, нас немало, нас двадцять шість чоловік, вони були просто вражені. Казали, слава, дякуємо, що ви приїхали. Ми там пакунки, там подарунки зразу з автобуса, це все витягуємо, це все стоїть величезним навалом ящиків. А вони, ні, ні, ну та що ви, та, та дякуємо, що ви приїхали. Тобто вони раді тому, що до них їдуть, що і з ними ну, розділяють так само якісь певні труднощі, що ми не сидимо десь вдома на місцях, а ми на свят, ми на свята приїжджаємо до них. На них це було. А, а один нас івано-франківчанин, який поїхав туди на ротацію, він, до речі, з, зараз я вам скажу, з Павлівки.
Так.
Так, він з Павлівки. І уявіть собі, каже, йой, думаю, їду, е, каже, на ротацію, ще й кажу своєму командиру, ну дивись, тільки мене не пішли на свята, і я попадаю на свята, а я так гиби вдома. <laughs> Це якраз ми Лисичан.
<laughs> Настільки любить Різдво.
Та, а я так гиби вдома. Вже так, вони такі, знаєте, наш українець.
Приїхали наші, я якби вдома.
Так, так, каже, я такий гиби вдома.
Чи почували ви себе там так?
Прошу?
Чи почували ви себе там так? От те, що вони взяли, зрозуміло, ви вражені взагалі тими людьми. А от що ви ще, крім того, взяли для себе особисто навіть?
Для себе особисто, от навіть я вночі практично не могла спати, я проаналізовувала от всю нашу поїздку, яка вона була, вона насправді була нелегка, дуже багато було різних е, ситуацій, при яких, ну, мається на увазі е, різних переживань, от мається на увазі, коли от ти спілкуєшся з бійцем, так, то що він переживає. Навіть була ситуація, коли ем, от ми в Слов'янську виступили, через три дні дзвонять і кажуть, що один з тих, кого ми обнімали, всі по черзі, е, поранений і зараз в полоні. Ну, тобто такі речі переживати – це дуже, дуже сумно. І м- бачили і неодноразово різні конфлікти, які виникають. Вони теж, ну це не без цього. В кожній сім'ї, ви знаєте, не буває без конфліктів. І те, що я взяла для себе, коли є боротьба з самим собою в чомусь, от ти щось можеш в собі не приймати, з чимось ти можеш не згоджуватися, якимось ситуаціями. Якщо поки є боротьба з самим собою, доти буде боротьба в сім'ях, в родинах, в містах, в державі і в кінцевому результаті між державами. Треба починати кожному з себе. Орати на цій ниві, яка називається оте, що знаходиться мені всередині, треба кожному з нас. І коли кожен на себе візьме відповідальність і скаже, я не буду ходити тільки раз до церкви, наприклад, це не тільки церква стосується, взагалі працювати над собою.
е, аналізувати свої вчинки, себе самого. Доти, повірте, дуже буде щось важко змінити взагалі на міждержавному, на міждержавному рівні. Тому що треба починати з малого.
Христина, ви, ви поїдете ще раз на схід?
Я хочу.
Що ви повезете наступного разу?
<laughs> А як складуться зірки, я не знаю. У нас вже є задум. Задум є.
Ваша мама знову пише сценарій наступний?
Ні, це буде навіть набагато швидше. Але ми ще не знаємо, ми не до кінця впевнені, чи ми будемо організовувати цю акцію, яка, я не буду зараз говорити, не хочу бути багатослівною, так, але задум є, ідея є. Причому в дуже швидкому часі. Але як воно складеться, як складуться зорі, як це проведе Господь в, дан, в даній справі, це буде видно, через кого він захоче діяти.
Ну, хоча б кілька карт відкрийте, що це має бути?
Тобто, <laughs> одне скажу, Великдень. <laughs> Все дуже просто.
Великдень.
Так, Великдень. Ну, маємо надію, що до того часу щось, ну, можливо, якось покращить ситуацію в країні, але ми прекрасно розуміємо, що отак, ну, змінити щось, ну, це або так, знаєте, вже лавиною щось впаде, таке Боже благословіння, або, ну, так все просто не робиться. Все робиться поступово. Навіть людина, яка хоче щось міняти в собі, вона міняється дуже довго. А, а уявіть собі ціла держава. Так що я маю дуже велику просьбу до Бога, щоб воно швидше закінчилось, але як воно вийде, так, так і вийде. Тому маємо надію, що ми...
Ну що ж, я вам дуже дякую за ту надію і віру, яку ви несете іншим.
Щиро дякую.
Ви робите, направду, дуже велику справу.
Я хочу дуже подякувати львів'янам, франківчанам, тернопільчанам за те, що е, створили для нас таку можливість, що ми мали змогу туди поїхати. Я дуже хочу подякувати своєму селу Ямниці, яка напекла дуже багато пляцків для наших бійців, які е, нам дали змогу і платили наш автобус, і ми мали змогу туди поїхати. І щиро дякую кожному. Особливо так само це було так, е, якось так, ну, душевно, щиро е, приємно бачити, коли в останній день приходила така старенька пара, дідусь і бабуся, які принесли пляцок, який вони пекли. Це так приємно. Дякую вам щиро всім. А одна дитинка ще те прийшла і потім написала, значить, в себе на сторінці бабуся від її імені, що йой, бабуся туди прийшла, там так багато горіхів, кожному бійцеві вистачить. Тому всі, я від імені всіх учасників фронтового вертепу дякую кожному з вас за те, що ви нам дали таку можливість. І вони всі передавали вам велику вдячність за ці дари. Дякую.